Слово можна і лікувати. Слово доходить до самого серця. Куля не візьме слово. І шабля тут не спасе. Слово обов'язково непотріб з шляху знесе, бо в слові велика сила. Воно безсмертне, як Бог. Воно одягає крила навіть тоді, коли в борг. Нічого вже не змінити. Воно народилось і все. Слово приречене жити. Його за вітром несе, воно було на початку.
Ми недавно познайомились, і я дякую Всеукраїнському жіночому руху «Сімейні цінності» за таке дорогоцінне знайомство. Бо, поспілкувавшись з вами в нашій духовній святині Михайлівському Золотоверхому монастирі, я відчув, що ви людина, котра живете з Богом і по Божим заповідям. А це в сьогоднішній день дуже-дуже цінно. І сьогодні це не просто вечір, це ваш вечір, який ви могли зібрати у одну єдину велику родину Україна. Дякуємо вам.
Я весь час повторюю, нас приспали. Тисячу років нам розказували байки. Ми дуже горда і дуже сильна нація. Ми маємо вирватися з цих тенет і побудувати ту країну, яка буде і в серці, і буде тішити, буде мати слава України. Це не, не пусті слова. Ми маємо тепер славу на весь світ. Куди би ми не приїхали, кажуть: слава Україні. І сьогодні я хочу повторити: слава Україні!
Дякуємо вам. Юрій Миколайович, вам квіти. Боже, яка красива. Я так зрозуміла, що це ваші колеги, Юрій Миколайович. Від усіх колег Юрія Миколайовича це ці прекрасні квіти. Дякуємо. Ну що ж, друзі, такий був гарний знак, коли цей Представник церкви вийшов і сказав такі гарні Божі слова, бо дійсно всі ми об'єднані єдиною вірою, вірою в те, що нарешті світло переможе темряву, а добро переможе зло. І ті крила, які сьогодні окриляють кожного з нас, і ті крила, які надихають кожного з нас, і ті крила, які дані Юрію Миколайовичу і кожному з нас, нехай ніколи не опускаються, нехай дають політ для кращого, світлого, неземного кохання і для кращої в світі перемоги. Слава всім присутнім! Ми вам дякуємо за прекрасний вечір.
Щира, відверта. Я хочу подякувати нашим ведучим Ірині і Анатолію, які просто прекрасно сьогодні створювали атмосферу тепла і любові.
Представ їх, Юра. Ірина Коваленко, заслужена артистка України, і народний артист України, актор театру імені Франка Анатолій Гнатюк.
Я хочу подякувати засновнику Садиба Мьюзік Віталію Миколайовичу Рябчуну. Віталій Миколайович, прошу. Неймовірна людина, неймовірний поет, пісняр, а насправді людина з великим серцем, яка робить кожного дня для нашої країни велику справу. Дякую вам. Я хочу подякувати всім артистам, які сьогодні прийняли участь у цьому творчому вечорі. Я мав гріх минулого разу сказати, що наступного року я щось повторю. А сьогодні не знаю, напевно, я повторю в наступному році. І дуже сподіваюся, що цей рік для нас буде переможним. Я хочу побажати усім вам, в першу чергу, здоров'я. Я хочу побажати усім вам сили, наснаги і віри. Віри в нашу перемогу, віри в те, що Господь Бог ніколи не робить того, чого не може витримати людина. Ці випробування очистять дуже сильно нашу країну. Ми їх пройдемо. Я повторюсь, за паспортом цієї країни через декілька, можливо, десятків років будуть стояти черги. Я в це свято вірю. І ми будемо жити в цій країні.
Юрій Піжук. Друзі, і ми дякуємо вам за увагу, за те, що ви розділили сьогодні з нами цей прекрасний творчий вечір. Дякуємо кожному з вас. Дякуємо глядачам.